Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш електровелосипед Tiras AMULET. Цей велосипед ідеально підходить як для легких прогулянок по асфальту, так і поїздок за містом, по парковій зоні або по лісу. Рама велосипеда дев'ятнадцять дюймів разом з колесами двадцять сім з половиною дюймів підходить для людини з ростом сто шістдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів. Рама виконана з високоякісної сталі, вона міцна і довговічна. Її геометрія дозволяє тримати зручне вертикальне положення тіла, спина і шия не відчувають навантаження. Вилка в електровелосипеді стальна жорстка, сідло комфортне з м'яким наповнювачем. Колеса, як я вже сказала, двадцять сім з половиною дюймів. Ободи на задньому колесі алюмінієвий посилений протиударний двостінний, на передньому алюмінієвий одностінний. Покришки Ванда з універсальним протектором. Гальма в електровелосипеді передні та задні V-брейк. Трансмісія велосипеда три на сім, три зірочки попереду, сім позаду. Вона дозволяє вибрати двадцять одну механічну швидкість. В цьому електровелосипеді задній редукторний мотор колесо номінальною потужністю п'ятсот ват тридцять шість вольт. Ці мотори мають найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять, крутний момент сорок ньютон на метр. Вони успішно проходять випробування сольовим туманом, що робить їх надійними та витривалими. А також вони можуть працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів. В наші мотори вбудовані датчики Холла, які допомагають контролеру слідкувати за роботою мотор-колеса та знижувати витрати енергії акумулятора. Також на наше замовлення в моторі є вбудований датчик швидкості, який ми підключаємо до велокомп'ютера електровелосипеда. Коробка, в якій знаходиться контролер та акумулятор, знаходиться в боксі посередині електровелосипеда. В цьому велосипеді синусний контролер п'ятсот ват тридцять шість вольт двадцять два ампера. Акумуляторна батарея тут стоїть літій F R M P O чотири, ємністю двадцять чотири ампер-години, напругою тридцять шість вольт. Ці акумулятори витримують більше трьох тисяч циклів заряд-розрядів та можуть прац-, працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. Така ємність акумулятора дозволяє проїхати на одному заряді до шістдесяти шести кілометрів. А тепер розглянемо систему керування цього електровелосипеда. Всі наші електровелосипеди обладнані системою ПАС, і ми радимо починати їзду з неї. Це збереже заряд акумулятора вашого електровелосипеда та дозволить вам збільшити його проїзд на одному заряді.
В правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу, дуже зручний та ергономічний. Далі стоїть трьохпозиційний перемикач трьох віртуальних швидкостей та перемикач on-off, який дозволяє вмикати та вимикати контролер. Далі стоїть велокомп'ютер на тридцять одну функцію, який показує всю необхідну інформацію про поточну поїздку, таку як поточна швидкість, подолану відстань, загальну відстань, максимальну швидкість та іншу інформацію. Так, на виносі керма знаходиться тримач для смартфона, з правої сторони від нього ю ес бі-зарядка, а по ліву індикатор стану заряду батареї. В цьому велосипеді це колонометр. На лівій частині керма знаходиться кнопка включення круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати поточну швидкість та тримати її під час поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. А поряд знаходиться перемикач, який відповідає за систему освітлення та сигналізації нашого електровелосипеда. Червона кнопка вмикає переднє світло. Одночасно з включенням передньої фари позаду загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вліво та вправо, а зелена кнопка відповідає за сигнал горн. При натисканні на ручку гальм, вправо чи вліво, позаду загораються задні стопи. Ще одна особливість цього електровелосипеда, яка також забезпечує безпечну поїздку, це дзеркала заднього виду. Завдяки своїй конструкції ці дзеркала не бояться падіння велосипеда. В разі падіння велосипеда вони просто складаються, а не ламаються. А тепер випробуємо наш електровелосипед на рівній трасі. А також заміримо швидкість електровелосипеда на різних позиціях електронного перемикача, а також струм, який він споживає на різних швидкостях. Зараз ми їхали на першій швидкості. Наша швидкість була тридцять один кілометр на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, десять ампер. Зараз ми їдемо на третій швидкості нашого електровелосипеда, і швидкість складає тридцять вісім кілометрів на годину. Струм, який споживає наш електровелосипед, чотирнадцять ампер. А зараз ми випробуємо наш електровелосипед при підйомі на гору.
Підйом майже закінчився. На протязі всього підйому наша швидкість була приблизно двадцять три кілометри на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, це двадцять ампер. Наш тест-драйв майже закінчився. І, як ви бачите, це достатньо зручний, легкий у користуванні, швидкий електровелосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт промел крапка ком крапка ю а або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу!